Їх обирали майже чотири місяці та з-поміж шести десятків задля того, аби презентувати прописку у арт-домівці мандрівних літераторів. Івано-Франківська резиденція для молодих україномовних письменників зустріла своїх перших стипендіатів із амбітними планами, фантазією та валізкою переживань.
Багато хто думав, що часу для того, щоб тут щось писати, у нас не буде, так як програма насичена, дуже багато подорожей, виступів, багато на що треба подивитися і так далі. Але, ну, поки що говорити щось зарано, але в перший день було достатньо часу для того, щоб походити Франківськом, щоб пройтися навколо озера, поспілкуватися з Тарасом Прохаськом і, власне, щось написати.
Усі побоювання розвіялися, щойно резиденти переступили поріг станіславського феномену. Мовляв, у ейфорії та захопленні від побаченого зрозуміли не те, що часу, але й натхнення тут не забракне.
Наче люди живуть тут легко і просто, і не напружуються, наче це такий хороший курорт. І наче, знаєте, от не все так добре в країні, а в Івано-Франківську так добре.
Першу в Україні стипендіальну програму підтримки творчості молодих письменників івано-франківські майстри слова започаткували ще у березні. Довгий пошук щасливців-резидентів пояснюють просто – вибір талановитих виявився ну дуже вже великим.
Невідомо, яким він буде до кінця. Ну і цей процес ще недовершеності, ну, найбільше так само зацікавив. Але, звісно, що з тих заявок, які навіть є, якщо буде змога далі проводити таку резиденцію, то, можливо, до кінця року ми не будемо ще повторний набір проводити, а візьмемо когось із них.
Творчий місяць, який для обох стипендіатів розпочався першого липня, буде насиченим та вельми цікавим. Попереду мистецькі зустрічі, трапези з культовими письменниками Івано-Франківська, будні у хостелі та мандрівки карпатськими селами. Словом, усе, аби сприяти пошукам натхнення для написання майбутніх есеїв. Усі тексти, створені резидентами наприкінці кожного тижня, оперативно публікуватимуть у газетах та на інтернет-порталі. А вже пізніше обіцяють внести їх і до неперіодичного альманаху Станіславського феномену. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини чотириста два.